Може травмувати пасажирів, псує загальний вигляд станції та ще й стала прихистком для безхатьків. Все це про будівлю, що знаходиться на території Лозівського вокзалу. Близько 20 років двоповерхівка не функціонує та поступово руйнується, заростаючи бур'янами. 20 серпня її обстежили інспектори з благоустрою. Вони зафіксували, цегляні стіни вже майже зруйновані та не витримують плит перекриття.
Ми знаходимося на станції Лозова біля будівлі, яка належить Укрпошті, яка знаходиться в неблагодійному стані, от, що є порушенням закону України про благоустрій населених пунктів. За дане порушення передбачена адміністративна відповідальність за статтею 152 Адміністративного кодексу України.
За інформацією працівників станції вокзалу, будівля їм не належить, тому вони не можуть привести її до ладу. Раніше там було грузове відділення пошти. Їхні слова підтвердив заступник начальника відділення зв'язку Лозова 2 Геннадій Чернов. Споруда дійсно належить акціонерному товариству «Укрпошта» та не перебуває на балансі Лозівського відділення. Керівник радив звертатися за відповідями про благоустрій до Києва або Харкова. Давати коментарі на камеру щодо стану будівлі відмовився. Інспектори благоустрою запевнили, звертатимуться до власників будівлі та наполягатимуть на тому, щоб її привели до ладу.
Нами, працівниками управління житлово-комунального господарства та будівництва, буде направлено листи до керівництва Укрпошти щодо негайного усунення даного порушення. Якщо вони не будуть реагувати на це, будуть притягнені до адміністративної відповідальності за нереагування на дане состояние цієї будівлі, яка належить Укрпошті і знаходиться в неестетичному стані і аварійному стані.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков. Новини ТРК Лозова.